Слава Україні, слава ЗСУ. Сьогодні ми запишемо відео в необичному форматі, тому що я не знаходжусь зараз вдома. Але дуже багато людей запитують і хочуть почути відповіді на деякі питання, тому сьогодні хотів би поділитися з вами деякими темами, які інтересні дуже зараз. Ну, зараз підіймається тема розгортання в Україні миротворчих сил. Тепер вже можна чітко сказати, що це вже не просто фантазії, а реальна перспектива. Що таке висновок? Уже всім відомо, що європейські лідери активно обговорюють таку можливість між собою. За інформацією окремих західних ЗМІ, на них тисне новообраний президент Америки. Я не виключаю, що це стане можливим вже після досягнення якихось стратегічних домовленостей, але раніше про це фантазірували лише окремі експерти. А зараз бачите, як? От воно, пожалуйста, воно вже є. Ясно, що для нас важливо, навіть дуже важливо, я б сказав, щоб подібні рішення стали елементом контролю за дотриманням домовленостей. Щоб це не просто були контроль за дотриманням домовленостей, а й гарантії безпеки для України. Хочеться і будемо вірити, що так воно і буде. Зараз хочу внести ясність до болючої теми для українців. Це найбільше, що зараз турбує всіх українців. Де б я не становився на заправках, де б я не общався з людьми, всіх людей інтересує одне питання – зниження призовного віку. От тут я повністю підтримую позицію президента, який сказав, що пріоритетом має бути постачання озброєння і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку. От я думаю, з цим усі погоджуються. Я вже не раз говорив, що діяти проти Російської Федерації її ж методами в питанні призову Україна просто не може. І не буде. Ну, як я бачу, ми цінуємо життя кожного українця, кожного військового, хто б там що не говорив. Ніхто не буде обмінювати життя на кілометри території. Ну, не буде. Я вважаю, що Україна має і може протиставити практиці м'ясних штурмів. Я думаю, що може колись вік призову буде знижено.
Але це буде зроблено тільки після того, коли буде точно сказано, перевірено, я повторюся, перевірено, що кожному діючому захиснику вистачає зброї, навчання, оснащення, всього оснащення засобів захисту і всього остального. Інакше просто не може бути. Ну не може так бути, що один РПГ на один взвод, два РПГ на один взвод. Ну не може так бути. Повинно бути, людина повинна бути забезпечена. А ті, хто хоче гратись у військових експертів, які пропонують знизити вік мобілізації, це для того, щоб типа змагатись з окупантом в кількості, вони, на жаль, думають не про збереження України точно. Цю думку висловлюють ті, хто хоче ввести дисбаланс в Україну, щоб роз'єднати нас, щоб ми були роз'єднані, лебідь, рак і щука. Оце вони хочуть. Ми ж бачимо, що Російська Федерація з радістю готова міняти мільйони життів своїх громадян на нові захоплені території. Вони ж не цураються цього. Але ж ми не такі. Я навіть порівняти не хочу нас з русаками. Я вважаю, що наше завдання зробити так, щоб втрати окупантів були набагато більшими за наші втрати. Бо тільки так можна зупинити цю навалу. Це моя думка. Ну і зараз хотів би перейти до теми наших політиків. Ви ж знаєте, що я ніколи не сиджу на місці. Я їздю по Україні, зараз я, до речі, не вдома, я їздю також по Україні. Останніми днями тільки чую від усіх питання про Юрія Бойко. Помните його заяву? Що можу сказати по цьому поводу? От ви, так як ви запитуєте про свіжі заяви Юрія Бойка, про радикалів, які перейменовують міста, ну ви розумієте, про що я говорю, зносять пам'ятники радикали, а також забороняють мову і церкву. Усім відразу розказую, по-простому розказую. Я не знаю, хто йому писав цей текст, але реально адекватності у ньому дуже мало. Не треба проводити ніяку експертизу, щоб просто зрозуміти, що це є просто провокація і робиться вона точно не для захисту прав громадян, українських громадян. Ну така ж інформація є, ми її бачимо, чуємо. Але питання, що з цим робити? А я вам скажу так. Перше, що треба робити, аналізувати.
Розбиратись, кому це вигідно. Розуміть, що посилення російської пропаганди на наше суспільство буде збільшуватись. Особливо, якщо справа дійде до перемовин і якихось там угод, ну точно збільшиться. Я думаю, що Путін не відмовиться від своїх цілей. Він може тільки ці цілі, які він там запланував, просто відкласти. І я також говорю це так, як воно є. Ну, це моя думка. Може змінити інструменти впливу. Але жити в умовах інформаційної війни, запам'ятайте ці слова. Повторюю, жити в умовах інформаційної війни і пропаганди різних впливів. Просто бредової інформації, ну лібо чого. Нам, українцям, доведеться жити ще довгі роки. Довгі роки. Тому просто аналізуємо, вчимося уже зараз мислить. Просто мислить, включать мозги. Я думаю, що український народ не такий той глупий, як про нього думають орки. І я думаю, що в українського народу все вийде. Давайте просто тверезо дивитись на заяви політиків, для яких тисячі загублених життів, зруйнованих родин просто не є аргументом, щоб змінити свої проросійські погляди. От і все. Тут є два варіанти, яких бачу я. Навіщо вони це роблять? Ну, по-перше, перший варіант – це якщо вони просто відпрацьовують московські пряники. Ну, це один варіант. Другий варіант – це просто те, що вони розумово просто відсталі. <laughs> Я не знаю, як інакше сказати, якщо вони реально сподіваються брати участь у політичному житті країни з такими тезами. Ну це все пройшло, проїхало воно вже. На це вже ніхто, цього вже ніхто не слухає, ніхто на це не ведеться. Або ще одне, тільки що прийшло на думку просто. Може, Юрій Бойко просто заздрить Петру Порошенку, який має титул головного опозиціонера країни? Чи може Бойко скучив за дружнім спілкуванням з Медведчуком, Януковичем і хоче просто перебрати до северної столиці? Я вважаю, що реакція від суспільства на такі тези має бути. І вона є. Я це чую від людей. Але важливо не вестись на ці провокації і реагувати на них в межах закону. Інакше ніяк.
Народ має показати свою думку, щоб такі просто замовчали, нарешті замовчали і не відволікали від основної проблеми. А то у деяких вже почалися вибори, я дивлюся. В нас війна. Треба спочатку закінчити війну, закінчити її перемогою, як би воно там не було, але повинна закінчитися війна, а потім вже думати про вибори. Ну і наостаток вже традиційно хотів би сказати про Петра Порошенка. Ну, як вже повідомили представники руху «Чесно», він разом із Медведчуком, Деркачем та ще 20 нардепами увійшов до рейтингу, до антирейтингу, я б сказав, депутатів-прогульників, які пропустили більше 50% голосування у Верховній Раді. От, представте, Порошенко щось там пропонує і не являється на голосування. От як це назвати? Але ж він за своїми прикордонними вояжами, своїми піар-акціями просто забув про основні свої обов'язки і прогуляв більше майже 65-70% голосувань в Верховній Раді. Ну, пропонує, а потім, ну, було б, якби було. Причому більшість з них, я ж хочу іще ж повторити, з них більшість цих всіх пропозицій стосувались підтримки ініціатив, які Петро Порошенко висував чи підтримував сам особисто. Ну, що я можу сказати? Сподіваюся, що у тіктоках він таких прогулів не робитиме. Бо і ті прихильники вже, ну, яких вже небагато, побачать реального Петю. Я щиро вірю, що усі українці нарешті прозріють. Прозріють і не будуть підтримувати тих, хто вже скільки років просто грабує Україну, знущається. Так просто знущається з українського народу. Оці всі виступи на публіку, вони кажуть те, що хочуть почути люди. Система вже просто напрацьована, але я прошу вас пригадати, а що ж зробленого? От всі ви помните нафтотрубу Самара-Західний напрямок. Помните, да? От мені дуже цікаво, от, щоб хтось із наших представників влади, вищих ешелонів влади, дав відповідь на це питання. От все дуже просто. Була труба, яку купив при президентстві Порошенко, купив в долі разом із Медведчуком. Хто такий Медведчук?
Предатель в Росії втік, все, живе припіваючи. Трубу конфіскували, передали на Україну. Власники були Медведчук, Порошенко. Якщо трубу забрали у державу, значить, її неправильно приватизували, її неправильно купили, правильно? Тоді чому за цю трубу ніхто не відповідає? Чому ніхто не сидить в тюрмі? От в мене питання. Чому так? От дайте відповідь всім простим. Забрали у державу, значить, незаконно вона була. А якщо незаконно, значить порушен закон. Якщо порушен закон, за це повинен хтось відповідати. Чого? Ніхто за цю трубу не сидить в тюрмі. Ладно, один утік, другий же то в Україні. Отож. Тому нема чого тут слухати. Нам остається триматись, підтримувати Збройні Сили України, вірити в світле майбутнє України. Все буде Україна. Слава Україні! Слава українській нації і Російській Федерації. Слава Україні!